У неділю в Сєвєродонецькій дитячій художній школі відбувся третій обласний етап чотирнадцятого всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаємося ж, брати мої». У Сєвєродонецьку цей захід відбувся вперше за всю історію конкурсу. Роботи дітей були присвячені Шевченківським дням. Вони розкривали поняття соборності України, зображали долю українського народу, суспільства, держави, власної родини, показували творчість Тараса Шевченка.
Сегодня здесь на конкурс представлена шестьдесят одна работа из двух художественных школ и художественных отделений школ искусств области. В Киеве будут отобраны по двадцать семь работ в каждой номинации, которые станут победители уже всеукраинского конкурса, то есть последнего заключительного этапа.
Участь у конкурсі змогли взяти учні п'ятих-одинадцятих класів. Вони надіслали свої роботи в номінаціях «Образотворче мистецтво» та «Декоративно-прикладне мистецтво». Згідно з правилами конкурсу, журі повинно було відібрати п'ять кращих робіт у кожну з номінацій.
Цей конкурс носить статус всеукраїнського. Проводиться він з дві тисячі другого року указом президента України. Сьогодні ми маємо велику перевагу творів образотворчого мистецтва, тому мені вже дуже жаль журі, яким доведеться вибирати з великої кількості творів, бо дуже багато творів є високої якості, де розкривається дуже глибоко тема. Про українські твори нам надіслали якраз з міста Щастя. Лисичанськ присвятив багато своїх творів Небесній Сотні.
До складу журі входили відомі луганські художники. Вони радо ділилися секретами успіху та готові були надати рекомендації для учасників на майбутнє.
Художнику необходимо себя приучить, чтобы ему это настолько нравилось, чтобы он так каждую работу делал, как, как последнюю, как будто маме хочет подарить ее и повесить на стену, чтобы она любовалась всю жизнь. Только при этих условиях у ребенка будет бурный рост, если он над каждой работой будет выкладываться, выкладываться в полную силу. Только тогда все получится. Ребенок вырастет в серьезного художника.
За підсумками конкурсу було визначено десять переможців. В номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» кращими сєвєродончанами стали Натан Смолій, Софія Мішина та Олександр Луговий. Їхні наставники – Юлія Боярчук та Інна Іванова. Також було відзначено роботи Юлії Сиротіної, Софії Мусієнко та Олени Денищенко. Їх готували Світлана Логінова та Інна Іванова. В номінації «Образотворче мистецтво» дипломантами стали Аліна Кравченко та Анастасія Шевченко, викладачів Віктора Погорілого та Юлії Боярчук відповідно. Відібрані роботи будуть представляти Луганську область на всеукраїнському етапі конкурсу, який відбудеться цього місяця в Києві. Переможці отримають цінні призи на Тарасовій горі у Каневі.